Арка дружби народів знаходиться на Європейській площі, присвячена воз'єднанню України та Радянського Союзу, яка була збудована 1982 року. По центру знаходиться пам'ятник працівникам Радянського Союзу. І також збоку там є пам'ятник такого жовтуватого кольору, також присвячений з'єднанню України і Радянського Союзу. Там вигляд на Дніпро, можна туди спуститися, зробити шикарні фото. Вночі арка світиться кольорами веселки. Ще ми сьогодні були, ну не були, майже були в музеї авіації, там біля аеропорту Жуляни. Ну, прийшли, подивилися і пішли, бо там.
Понюхали браму, дід сказав, що сьогодні не робить, понеділок, вівторок.
<laughs>
Будете ходити цей, у Жуляни музей, то понеділок, вівторок не робить, то давати 200 гривень, щоб дід пропустив.
Да. І то дід можна пропустити.
І то.
Чим класніше ви виглядаєте, тим більше треба грошей дати.
Якщо у вас такої кошеньки нема, то такої не прийдеться туди ліпше.
І такої.
Бо тут далеко йде, і дід скаже, що давай до свидання.
Да-да. Ще будемо на кораблику плавати сьогодні.
Ще на кораблі пропливемося по Дніпрі. О.
Да, ще вже були десь три рази цього місяця в Києві, багато де були, ще багато де маємо бути вже. В загальному були більше 50 разів.
50 раз, коротше, може 60 раз ювілейний цей раз, як коли це я
50 більше. Багато раз були по 2 тижні в Києві.
по 2, по 3 тижні деколи був, їхав у відрядження.
Да, по ділам там.
Цього разу вже у жовтні 3 рази був. І ніхто не замітив.
Да, ще будемо в Володимирський собор сьогодні підемо, кожен раз ходимо. Да.
Макдональдс вже точно не буду йти. Все, 60-й раз Макдональдс вже закривається в мене. Вже буду йти по різним. Сьогодні був у кафешки класні, покажу, що там відео далі буде йти.
Слово.
Столова. Київська на Хрещатику, там де Майдан караоке, і там заходите.
Магазин Рошен, тортики купити.
Магазин Рошен, тортик, шоколад теж заснім, якщо вийде.
Шоколад.
Може вже буде більше.
То більший магазин, ми на автовокзалі знімали. На ЖД вокзалі. На автовокзалі знімали.
Да.
То.
Все.
Маленький. Ще на завод будемо йти, Рошен.
Метро. На завод Рошен дуже хочу піти на екскурсію, а то в 12 годині дня треба йти. Вже перша. І то треба записуватися на чергу, там 20 чоловік у день чи 30.
Да. Там дегустація. Тебя сфотографируют. Краєвид. Пейзаж.
Пішохідний міст в Києві. Дніпро. Такий вигляд на Київ. Його. Водичка так би зараз купався тут капець.
Да.
Такий сход тако розбігається звідти бомбочкою тут баба.
Така апетитна вода.
Так. Такий міст.
Да, вже супер. Ми прийшли в ресторан українські страви, тут столова є.
На Хрещатику.
Тут на Хрещатику, там, де караоке близько. Взяв собі гуляш. З сестрою теж гуляш взяв нюрнберзькі сосиски. Такий є, знаю, біляш, позабув угорський, якесь таке, грузинське може. Київська котлета.
Київський.
По-київськи. Сок. І це все фігня стоїть. Це чекаю до 30 секунд, щоб не казали, що мало.
100 гривень за це все.
100 гривень за все це.
Покажи все це.
Соки.
Об'ємно.
Це біляш, тут шинка така є, нормально. Нюрнберзькі сосиски і котлета по-київськи. Ми тільки що були коло стадіону Олімпійського, хотіли купити білети на футбол на 11 число Україна-Франція.
Аж дві.
Нема, казали, квитки треба брати в касах. Не в касах, а на сайті, думаю, насрано то. Макдональдс, зайду Кока-колу куплю, бо дуже хочу пити. Бо їм морозиво, дуже солодке. Шоколадне лимонне, взагалі суперове.
На Хрещатику треба брати.
На Хрещатику. Тут багато будок різних. Тут можна в кожній брати. 8-9 гривень морозиво стоїть. Макдональдс. Магазин Рошен. Там багато шоколадок видів. Мої вкусні. Може возьмемо цей з горіхами ту велику. Де то є? Ця Альонушка фігня повністю. Це її брав того разу. Це теж того разу брав.
Всі класні.
О, ці беремо цей із, як то, що було?
Да-да.
Сезаном?
Так. А ці з горіхами?
Та. Поліський пише.
Оці з цілим.
Цілим горіх я не знаю. Беремо ще ту, з горіхами великими. Де вона?
Нема, там вони.
Нема. З тої сторони ті горіхи. А тут такі види. Рошен, кольорові. Розові, це що? Тут такі пачки можна купити собі пачку за 50 гривень. Три разом. Три пачки, такі довгі, маленькі. Тут конфети. Це якісь боблики. Сувеніри від Рошен. Песик. Кружка. Юм, кинувся. Тут кружки, де. Це і портфель. Часи такі є. Такий від пес є великий. На ніс можна натиснути. Тут можна малого садити і фоткати, так класно. Тут нам у підвалі коробки конфет такі багато, і торти продають різні. Київські.
Східна лінія.
О, тут 5 видів нових тортів має бути.
Велосипед.
Ромова баба, ми брали таку.
Да.
Це обичний торт, я ж їх може 1,5 тони з'їв.
Тато цей торт бахкає заросший.
От я взяв того разу, коли був у Києві, я взяв маленький торт, тато на мене обідався. Каже, що мене аж їсти не хотів.
Аж їсти не хотів.
Дві грінки торта йому лишив на ранок, він 2 дні їх не їв. А тут нові торти, зараз буду розбиратися, скажу вам які. Тут ще є торт «Золотий ключик», торт труфель Рошен і торт, що це, капучино. І я цей беру собі бісквітний желе.
Бісквітно-желейний, це новий торт.
Бісквітне желе, це новий.
Новинка.
І тут ще є грильяжний то Рошен.
На початку місяця вийшов. Вже було.
Грильяжний, да. Оцей, по-моєму.
Берем цей.
О, який.
Великий берем?
Не знаю.
Тато знову обідався, що маленький.
Да, треба собі брати великий. Хочу собі взяти таку кружку Рошен, дивіться, класно пише. Вже ж класно.
Що є?
Кружку Рошен, дві класно чорне. Хочу собі таку взяти.
Пішли тато з нею?
Ще світло є, з ведмедем, з песиком таким.
Маленька.
Що на два глотка, я люблю на літрове. О. Шоколадки ще. Не буду, не знаю, не буду читати, не видно назву. Це така коробка. А це бісквіт. Багато.
О, желе.
Що? Так. Київ тут. Всі конфети. І тут зараз ця фігня. Зараз дід 6 піду.
Короче, як не знаю.
Тут конфети.
Мармеладки.
Мармелад. Самі тухлі конфети, що колись були у світі.
Покажи, який ряд туди, на весь магазин.
І ряд великих конфет. Тут така сцена. І дід там грає на гармошці. Там будь різні конфети. Тут тухлі. М'ятні. Шоколадні зараз покажу. Ось тут ці рулети. Трубочки шоколадні. О, зараз. Тут конфети. Так до кінця конфети. Маврони. Капачка.
Концерт почався.
Покажи, що це магазин.
Музику включили. Реально зробили. Ті фігури, все. Це магазин. Якісь конфети знайшов класно. Це фігня. О, тут теж є. Такі кольорові якісь. А тут щось є Happy Boom. Happy цей. Happy Gum. Що це є гума?
Кому?
Щаслива гума. Це маленькі такі кружечки якісь. Треба набрати, попробувати. О, да, бо ті кислинки, вся фігня повністю.
Це? Якісь дрескалки.
А во, кислинки все. Кислинка, це фігня. Вже надоїло. Я її 5 тонн.
Ходила в магазин Рошен, купила пакет всього.
Торт, конфетів, шоколадок.
Там мали заходити в магазин, та й бабка питає нас, що ми щось купили її. Там печення.
Каже, грошей якісь копійки дали. Каже, купіть мені люди це якісь печенька. Я їй показую такий телефон, кажу, дивіться, що я можу купити вам. Каже, а, да, ти що бідний.
Бабка каже, а ти бідний.
Як...
Ми кажемо, та ми з Закарпаття.
О, Закарпаття, як там, каже, то, каже, в мене там дочка і була, щось там.
Каже, да, там бідні, п'ють.
<laughs> Кажу, да, Закарпаття.
Да, цей телефон нас спасає вже другий раз сьогодні. Там Шрек до нас пристав фоткатись на Майдані.
Кажу, фотки, я кажу, що на нього буду фоткатися, і ні, я все втік.
Шрек побачив цей телефон і все. І все ясно вже.
Я йому хотів сказати, що він мене зі мною сфоткався в цьому, в фонтані.
Да. Я би тільки сфоткалась, коли він в ту воду зайшов. Нирнув. Йдемо зараз вже. Скоро на поїзд треба йти. Ще йдемо купити перепічку.
Станція театральна. Дід тут терміном десь. Зараз дід буде їхати. Дід розпікає. Ми тут затарилися, купили собі пиріжки, перепічку, перепічка.
Пиріжки.
Ого, гудить, що капець. Перепічку купили, пиріжки з сосискою на Хрещатику. Купили собі кофе в Макдональдсі, капучино. Фанту. І Кока-Колу велику.
Блін, пиріжки.
Макфоксі. Ми беремо собі цю булочку. Фоксі Бургер Чіз. Думав брати, а тут є пивне така штука. Макфоксі. Різні десерти. Морозиво можна взяти. Такі різні курячі штуки.
Ці прикольні.
Да. Фоксі сет. Chicken stick.
Вокзал. Вокзал.
Там вокзал. Зараз може дід буде кричати. Зараз може дождемось. Не чути щось.
Нема десь. А, на ту сторону крикнув.